Дорогі друзі, 21 вересня свято святого апостола Матея, Євангеліста, покровителя бухгалтерів. Палестинський єврей Матей добре знав писання, географію, історію та звичаї свого народу. Був одним з сімох апостолів, покликання яких описане в Євангеліях. На час зустрічі з Ісусом жив в Капернаумі та працював митником, найімовірніше в тетрарха Галілеї Ірода Антипи. Певно, був заможною і товариською людиною, бо бенкет на честь Ісуса наповнив друзями його дім. На заклик Ісуса Матей покинув роботу, долучився до грона учнів і незабаром був вибраний до найближчого кола друзів учителя. Вважають, що після зіслання Святого Духа апостол Матей певний час перебував у Палестині, проповідуючи євреям, а опісля ніс світло Євангелія в Ефіопії, Персії чи Македонії. Загинув мученицькою смертю близько 60-го року. В X столітті його реліквії перенесли в Салерно в Італії. Традиція називає Матея автором першого за канонічним порядком Євангелія, в якому найвиразніше показано, яке має бути життя християн в церкві. Дехто припускає, що первісний текст був написаний івритом або арамейською, хоча сучасні біблісти вважають, що Євангеліє від Матея було створене грецькою мовою, але для християн єврейського походження. Для них воно особливо підкреслює ті тексти Старого Завіту, які показують, що Ісус – обіцяний Месія Ізраїлю. З чотирьох істот, які символізують євангелістів, з Матеєм асоціюють людську постать, тому в іконографії його часто зображають з людиною або з ангелом. Атрибути святого – перо, книга чи сувій, торбинка з грошима, меч. Святий Матей – покровитель митників, збирачів податків, бухгалтерів, фінансових посадовців, банкірів. До нього звертаються по допомогу в боротьбі з алкоголізмом. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.